Родина мешкає у селі Томахів Гощанського району. Того дня жінка була вдома, її трирічний син гуляв у дворі.
Олександр зайшов до гаражного приміщення і побачив там пляшечку з інсектицидом. Дитина відкрила пляшечку і ковтнула рідини. Коли мама вийшла, вона побачила, що хлопчик багато п'є води і відчула різкий запах хімікатів з рота дитини. Вона негайно викликала швидку медичну допомогу. Потім жінка побачила в гаражному приміщенні відкриту пляшечку з отрутою.
Дитина перебуває у місцевій лікарні, стан хлопчика задовільний. Його життю нічого не загрожує. У сім'ї є троє малолітніх дітей. Матір характеризується позитивно, але все ж правоохоронці вирішили притягнути її до адміністративної відповідальності. Адже вважають, вона не мала права залишати трирічну дитину без нагляду.
На маму складено адміністративний протокол за частиною першої статті сто вісімдесят четвертої Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання своїх неповнолітніх дітей. Передбачено попередження або штраф від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї гривні.